тринадцятого січня у Золочів в рамках ротації повернулися із сходу бійці Навчального центру Національної гвардії України військової частини тридцять нуль сім. Вже традиційно бійцям організували урочисту зустріч із хлібом-сіллю та оркестром.
Військовослужбовці, які перебували в зоні АТО і на новорічні свята, і на різдвяні свята, виконали поставлену перед ними бойові завдання і повернулися до рідної Золочівщини.
Дякую вам за те, що ви мужньо, з честю і гідно виконали свій військовий обов'язок. Справді, ви є справжні герої. Ми гордимося вами. Вами гордяться ваші сім'ї, ваші дружини, ваші діти. Дякую також їм за те, що гарно чекали на вас. І ви всі живі і неушкоджені повернулися в рідні домівки. Дякую всій Золочівській громаді за ту підтримку, яку вони надавали вам впродовж виконання вами вашого обов'язку на південному сході нашої держави. Це волонтерські організації, релігійні організації, які допомагали вам чим могли, в першу чергу добрим словом і молитвою.
Я в цей день вам бажаю і вашим родинам міцного і міцного здоров'я. Я бажаю тільки мирного неба і вся та ганьба, вся та війна, яку нам нав'язала чужа нам держава, щоб вона якось як скоріше припинилася, щоб ваші навчання були тільки мирними. Тож слава кожному з вас, слава Україні, слава героям!
Непростий час наші військовослужбовці були там, як вже було зазначено командиром, але вони цей час дуже гідно сповнили, адже в них була дійсно гідна і традиційна свята вечеря. Вони гідно зготували без своїх дружин кутю. Я то бачив. Я бачив, як виглядала їхня вечеря на фотографіях. Дуже приємно, мило є, що, знаєте, наше українське, яке є святе, воно ніколи не загине. І там, хоч в таких буденних умовах, адже десь наряди, робота, праця, обов'язки, вони все одно не забули про святе. Каплиця завжди була відвідувана, завжди була доглянута, завжди намолена.
Не будемо багато говорити, маєте цей особливий час, щоб також з родиною подякувати Богові за прибуття, помолитися за тих, які вас змінили, і помолитися вже в найближчих цих днях для миру, для нашої батьківщини. Дякуйте Богові, дякуйте своїм рідним також, що переживали, що молилися, пам'ятали за вас і щоб про вас не забули, до вас радо сьогодні прийшли. Дякую всім вам. Христос рождається.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Я радий, що всі наші військовослужбовці повернулися живими і здоровими. Ми стаємо сильнішими. Як ви бачите вже, що ця зміна фактично виїхала у нас в однострої, в однаковій формі. Вони забезпечені матеріально набагато краще, ніж раніше. З духом теж, я думаю, що все нормально. Знайшлися військовослужбовці, які згодилися виїхати в зону АТО, щоб замінити наших хлопців. Віримо в перемогу. Однозначно вона буде за нами. Все буде добре. Слава Україні!
Важкі часи у нас настали, та нас з тобою не зламали. На схід і захід хочуть поділити, та волю нашу їм не зупинити. Та ми ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна. А якщо треба, то встанемо до бою, бо схід і захід.
Разом із тобою.